Сиділа в тюрмі в Дрогобичах, ну недовго, місяць часу.
А де?
Там один такий мене так підвів, бо нас прийшло, пам'ятаю, на контингент ми молотили зерно, тими ціпами ходять ті облавники, забирають молодіж. Мене лишили, подивилися, яка дівчинесько ціпом б'є снопи, лишили мене. Але там позабирали других, їх там били, питалися, а вони що? Сказали на мене, бо знали, що то я зв'язкова була. Приходять на другий день зі мною. Забрали мене. Якось мені так Бог дав, що я не знаю, не знаю, мене Бог спасав. Молитва. Знаю, я, ще, я дивуюся нині тому всьому. Мене, правда, попитали. Я сказала, що я носила там і там, а та вже була арештована, та дівчина. Але вона мала дві фамілії. Я добре, що я попала не на її фамілію, що вона була записана. Тільки така була, що вона просто таке, так називали її. І мене випустили, але вже мали мене на, на очах. За місяць приходять, мене знову арештують. Там хлопців одного взяли, його так катували. Він казав, що його прив'язали за руки, в лісі по пеньках возили, ними товкло по дереві, ним били. Кривки всі мусив показати, бо його дуже катували, він показував все. Боже, і потім він мене видав. Він до мене теж приходив. І мене як заарештували тоді, взяли одну першу на допит, так били, що її привели, вона не могла говорити. Зайняло. Туди викликають мене. Думаю, о, тепер мене то чекає. Прийшла я на допит, питає, я все відказую жені, жені і ні. Він з палицю скаче до мене і скаче. Давай роздівайся, вже з мене лаха. Я зняла себе, тоді каже, лягай з палку, лягай, буде бити. Боже, я не можу говорити за то нині. Я вже вклякла на коліна. Але то якраз двері відкриває, якийсь солдат е, кінчає з нею, бо їдемо, веземо далі. І він до мене піднімається, я встала, вдягнулася, так мене то врятувало. А то б мене, не знаю, як було, чи я була б ще щось признавала, чи ні, я ще до нічого не признавала.
Привезли там, що їдемо через такий лісок, буду скакала, буду втікала. Ну де будеш, баба, втікала, як, як то трьох сиділо на тім, на фірі. І ту ще другу, що і так били, разом нас везли. Привезли там до Лаврова, скинули під сходи нас, а ще були двері до другого кімнати, там пивниця і ще одна кімната. Там дівчата плачуть, ну що зробиш, попала в таку, таку обстановку, нічого ще не, не дінеш. Приходить якийсь, викликає на допит з хлопців, а то через ту кімнату другу. І то визвав того хлопця, пішов, і він двері не закрив за собою. А я дивлюся, а, а там той сидить, що мене видав. І я до нього підскочила, кажу, що ти мене видав. Мене дуже били. Тебе раз пустили, я думала, що тебе далі пустять. Йой, та ти не говори на мене, ти видиш, що, що ж так сказав. Добре, я пам'ятаю, що я приходив до тебе, а ти молотила. Ти сказала, бо я йшов до другої там, ну, до Ступкої Марії там. А Боже мій, я не можу говорити, знаєте, <laughs> пригадую, що то було. І приходить то неділя вже, кличуть мене на допит. І я йому казала, але він відказався, що то не буде на мене говорив. Каже, мене дуже били, і я тому на тебе сказав. Пішла я на допит, то неділя, люди йдуть до церкви, а то такий старенький. А, каже, дві люди йдуть до церкви, там вдома переживають за тебе. Ну, я теж му то що підтакую. І він не дуже мене так натискав на допиті. Ви знаєте, що мені так Бог дав, що мене ніхто раз не вдарив, мене молитва, я ще дуже молила. Я не спала і їсти не могла, я ще молила Богу, просила Бога, бо мене Бог тільки молитва, і до по нинішній день мене молитва що спасає. І привели його на довіч, він сказав так, я до неї прийшов, але вона не взяла ту штафету. Але все одно нас везуть в Дрогобич, завезуть в Дрогобич, на в Дрогобичу теж на допит, і його визвали, і ту другу дівчину, добре, що ту другу дівчину визвали, бо нас теж була, ніхто тобі не вірив, що ти попала в їхні руки, що ти щось не сказала.
І що віддають шнурки, я мала молитвенник ще з собою, ми вас звільняємо. Боже, прийшла там ту, о, ту пивницю, там таке стріче було. Цілуємося обидві з ту дівчину, бо нас так разом посадили, вже йдемо вже додому. Ага, не пускають. Ще цілий місяць тримали, їсти давали раз води і кусок хліба на день. Я їсти там не хотіла, я тільки прагла додому, свободи. Тому якось раз підходять, везуть нас в район свій, що район ще має рішати, чи нас пустити, чи ні. А в районі мені теж знайомий там участковий був з сусіднього села. Там теж тільки сельодка і вода, кавальчик хліба. І я так їсти там захотіла, мені здалося, я б море кусала. Вуші не присіли. Митися не мила, ні що. В тих лахах не забрали, так не було. О Боже. Ще не тиждень потримали, і правда, приїхала сестра, дали знати, а той участковий не післав, каже, ти підеш в столову, там з'їж хоч. Я йду в столову, на дорозі здибаюся з сусідськими людьми, з сусіда з села. Я кажу, дайте знати, що я тут в Херові. То я в Херові тоді була. Зараз на другий день сестра приїхала, принесла мені передачу. І я кажу до сестри, <coughs> що я там маю Аллаха, продай спідницю, дай на службу Божу тим участковим.
Кишені покажу, кишені немає.
А то участковий сказав, ти йдеш, Лена? Ну, а як так, чекай.
Та вже.
Дуже дякую тобі.
Все, все.
<coughs> Ой. Низька сестра приходить, приносить передачу, і я так ним перед, до сестри сказала. А він сказав, сестра казала, бо ти продала спідницю її і вийшла до начальника. І вони так зробили. Прийшла сестра, щось там привезла, когута, всяке. А тоді був рік голодний і дала йому. Но вони не мали мене підстави тож такої судити, бо я до нічого ще не признавала. Тільки до них було попасти в руки, то вже ти не свободна. І так було, і мене зараз випустили, але я приїхала додому, Боже, що за радість. Я ті дні нині споминаю, вночі переважно, як не сплю. Я то все мене молитва, молитва спасла і все. Бо кажуть, молитва і піст мури ломить.